Хай! Так, і це моя нова рубрика «Беру інтерв'ю в популярних роблоксерів». І сьогодні наша жертва, а ой, тобто учасник, це Христина!
Андерікс.
Наша я заставила та пофігу. Привіт, Христинко. Я сьогодні буду в тебе брати таке е, міні-інтерв'ю. І для початку я би хотіла, щоб ти представилась.
Ну, добре. Всім привіт, я Христина, і я, як так сказати, роблоксерша.
Е, чудово, Христинко, ти сказала, що ти роблоксер. Як іменно ти створювала свій нік, свій аккаунт? Чи багато їх в тебе до цього було? І скільки часу ти добивалася цієї великої цифри, все ж таки двадцять тисяч підписників?
Створення мого, так сказати, TikTok аккаунту було дуже спонтанне рішення із-за того, що я практично ні з ким не дружила, я маю на увазі зі свого класу і так далі. Так що мені стало скучно, і я вирішила щось попробувати інше, так як в мене до того було буквально сказати сім аккаунтів, це точно, і вони ні один не залітали. Так що я спробувала себе проявити в іграх по типу Roblox, він мені якраз тоді ну, просто дуже сильно подобався. Це я створювала, якщо я не помиляюся, свій аккаунт десь в жовтні-листопаді, коли була у Польщі, і, звісно, там в мене появилася ця ідея, бажання знімати щось про Roblox. І коли залетіло перші три-чотири відео, я зрозуміла, що це є моє. Так що мені це дійсно дуже подобається, і я від того отримую задоволення. Як я добилася такої цифри, я сама не знаю, чесне слово. Бо тому що я просто знімаю те, що мені подобається, і я в захваті, що якісь просто дуже багато людей мене починають дивитися. І це так приємно, що я комусь змогла сподобатись, що комусь інтересний мій контент, і якось так. Нікнейм я просто придумала по своєму імені і навіть не думала нічого такого важкого. Просто, звичайно, просто, мені здається, коли просто, тоді завжди все класно. Не знаю, я нічого не думала про нікнейм, про паролі і всяке таке. Е, чесно сказати, першу тисячу я добила Буквально за декілька днів в мене вже в грудні була тисяча підписників, і потім десять тисяч підписників я добилася, якщо не помиляюся, в січні. Це взагалі це було дуже швидко, те, що я добилася десяти тисяч. І двадцятку я добила от десь зараз в березні. І прямую далі до своєї цілі. В мене поки, не знаю, в мене поки ціль тридцять тисяч, а там далі подивимося.
Христинка, дивись, якщо би тобі запропонували декілька сотень тисяч робоксів, ти би змогла продати свій е, TikTok аккаунт якомусь Паші два два вісім?
Звісно, цифра велика, я не спорю. Так що, але я б, напевно, не віддала навіть за таку велику цифру е, свій аккаунт, тому що це є перший мій аккаунт, який я сама змогла зробити, сама його змогла з нуля підняти хоча б до оцієї цифри двадцять тисяч, і це вже дуже великий успіх. І ось цей, ось цей час, протягом того всього часу, якого я добивалася цю, цю цифру, ці всі емоції, які були. Якщо я б навіть віддала комусь свій аккаунт, то я би могла, звісно, створити інший, але перший є перший, і там були всі твої емоції, які ти вклала, ти з душею робила, я з душею робила весь цей аккаунт. Я не знаю, я би його не віддала, він мені став просто як рідний. І всі ці двадцять тисяч людей також стали для мене як рідні люди просто.
Е, Христинка, я розумію, в тебе дуже велика аудиторія. Е, здебільшого вона з Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської області. На яку приблизну цифру підписників ти би хотіла зробити свою першу сходку, чи взагалі не плануєш?
Чесно, навіть ще про таке не думала, бо тому що я тільки починаю розвивати свій аккаунт, і вже така велика цифра, це просто вау. <laughs> Але сходку я би хотіла зробити, можливо, на сто тисяч, і це лише на Львівську область, бо тому що більшість моєї аудиторії це є Київська область та Львівська, і там далі йде Тернопіль та Рівне, і, по-моєму, якщо я не помиляюся, Черкаси. Ось. Так що, можливо, сходку я би зробила на сто тисяч, і, звісно, якщо би я би зробила сходку тоді, коли іншим людям сподобалось б мене дивитися, і їм було би цікаво мене дивитися та спостерігати за мною.
Ну тоді рахуй, що я буду перша на твоїй сходці. Е, що ж, е, зараз чуть-чуть неприємна тема. Е, в тебе було таке, що ти дружила з людиною доволі довго, роз- е, довіряла їй, розказувала секрети, а потім якийсь момент е, вона від тебе віддаляється, починає тебе шантажувати, погрожувати, і ти просто ви, е, відчуваєш себе використаною і непотрібною. В тебе таке було? Надіюся, що ні.
Так, дійсно така ситуація була, і за цієї ситуації я і створила свій TikTok аккаунт про Roblox, який я почала вести. Ось так. Ну, дійсно, це неприємна ситуація, коли тебе починають булити і всяке таке. Те, що це вже продовжується вже практично півроку. І незважаючи на те, що те, що всі мої аккаунти попередні були знайдені ними, і що мене публічно принижували, ну, да. Це дійсно неприємно, але така ситуація була, і за цієї ситуації я створила свій TikTok аккаунт, як я казала вже. Просто бажаю нікому не бути в такій ситуації. Це дійсно, це дійсно дуже важко. Просто я не звертаю на це все і маю... І головне, що я маю свою думку, і я можу постояти сама за себе.
Ого, це, звісно, дуже неприємно. Е, ну, а зараз ми переходимо до питань від підписників. А, підписники мені твої, на жаль, не відповідають, але я запиталася в подруги. Ми з нею <laughs> двоє дуже любимо тебе дивитися. А, от, і вона, як то кажуть, по вуха закохалася в Марка. <laughs> Скажи, будь ласка, в Марка є хтось? Чи він холостий?
З, ну, мені дуже приємно, що вам подобається мене дивитися. Це дійсно прямо аж в сердечко. А, і тепер відповідаю на саме, як мені здається, кумедне питання. Чи Марк холостий, чи ні? В Марка дівчини немає, але я промовчу про його вік. В нього дівчини немає, і мені здається, що він ще на протязі двох-трьох років її не захоче мати.
Якраз буде час його закадрити. І мені тільки що не написала одна твоя підписниця, запиталася, скільки тобі років, ну це я вже в профілі. У тебе хлопець. Це справді дуже і дуже цікаво.
Мені зовсім скоро, двадцять шостого травня, буде п'ятнадцять років.
Ні-ні, Ярина.
Пенсія скоро.
Ось. Вже така доросла, боже. А далі відповідаю на саме інтересне питання, чи в мене був хлопець. Дійсно, я не знаю, чи він у мене був, бо тому що, е, як сказати, симпатія з одним у мене була, але я не можу сказати точно, що це був хлопець. Зараз, наразі, у мене немає хлопця, і поки я його не планую, бо тому що в мене нічого з ними не сходиться.
Ну, тоді готова приїхати тебе вітати з іншої області. Е, що ж, е, якщо це, звісно, можливо, то почекаємо ще одне запитання від підписників. Якщо в тебе є, звісно, стільки часу, бо я думаю, кожному би було приємно, якщо би їхній улюблений роблоксер дав відповідь на їхні запитання.
Та, звісно, я можу почекати, просто мені напишеш голосове, і я зразу відповім.
Ну і питання, яке хвилює твоїх підписників більше всього. Коли все ж таки вийде третя серія серіалу?
Питання інтересне, мені вже задавали його дуже багато людей. Я думаю, що скоро повинна вийти третя серія. Не обіцяю, коли, можливо, на той понеділок, який буде. Можливо, вона вийде, якщо я постараюся написати сценарій швидше.